В нашій студії знову ж таки повторюю, що зараз буде інтерв'ю з Павлом Гудімовим. Це неймовірний талановитий музикант, художник, дизайнер. Ми раді, архітектор.
Архітектор.
Ми дуже раді, що ви зараз з нами проводите цей ранок і запалили вже його.
Дякую.
Отже, я перш за все хочу привітати вас з сорокаріччям.
Па-
Ми нещодавно його відсвяткували.
сорок років?
Так, не
Правда?
Е, в Україні ніби сорок років не святкують.
схоже, не, не скажеш.
Ви святкували чи ні?
Я е, не святкував його в Україні, якраз ювілей, я святкував його у, Фра... у Японії.
Угу. А, тут не можна, а там можна.
О,
Значить,
Що
слухайте,
поїдете.
сподобалось найбільше?
ні-ні-ні, виявляється, якщо ви знаєте, Паша, то в Японії святкують, щоб і ви знали, Валера і Ліна, святкують шістдесят, сімдесят і там уже, як доведеться, може і вісімдесят.
Так, так. Але це святкування було настільки легким, це була невеличка там наша така дружня компанія, чоловіча суто.
Угу.
І це не було ніяких таких офіційних привітань, телефон був відключений. Ну, тобто, я відчув, що свій сорокалітній рубіж я прийшов дуже спокійно. І це якраз мене повністю, да, задовільнило і те, що я хотів, по-японськи.
Те, що ти хотів? Що вразило найбільше в Японії? Ти вперше був там, Паш?
Сади. Так, вперше був, і я, ну, по-перше, я жалкую, що я раніше туди не поїхав. Е, є чому повчитися. Вразили сади, люди і е, купа зруйнованих стереотипів, які ми тут собі виношуємо в голові про Японію.
Угу.
Що вони тут майже роботи. Вони ніякі не роботи, вони люди культурні, фантастичні. От ви кажете про безпеку. Пару сцен, які там я спостерігав. У них є метро, різні типи такі метро, там швидкісні поїзди і так далі.
Угу.
Люди, там, які ходять, в них, наприклад, просто гаманець може стирчати там з грошима із сумочки, отак от, там іде собі дівчина. Вони не переживають. Чоловік напився, ну є такі в них, вони п'ють після роботи, там в п'ят.
Японці п'ють, слава Богу, не тільки українці п'ють після роботи.
Японці п'ють. Японці п'ють, і після робочого, скажімо, робочого часу е, всі якраз такі ресторанчики, там кафе, бари, вони заповнені японцями. І, ну, вийшло так в п'ятницю, ну, напився японець. Йшов в костюмі, все, впав біля автомату, де продається вода. В нього такий портфель, вони люблять портфелі. Шкіряний портфель поруч лежить, він впав, лежить і спить. Хтось підійшов, поправив, щоб голова нормально лежала, щоб да, портфель поставив біля нього, так, і, і навіть ніхто не подумає, що його пограбують.
Портфель під головочку, да?
Тобто якийсь рівень не просто безпеки, а він закладений на якомусь генетичному рівні, оця безпека. Да? Там я не бачив трущоб, хоча деякі люди живуть дуже скромно.
Угу.
Знаєте, є будинки, які завширшки е, по фасаду, не, вну, не всередині, а по фасаду мають три-три з половиною метри. А в висоту можуть мати там, наприклад, три-чотири поверхи.
Угу.
А під час вашого перебування в Японії, де ви мешкали?
Да. Е, різні, різні хостели більше, але такі хостели, ми, чесно скажу, ми не знали, Як вони виглядають, тому що в інтернеті було дуже мало відгуків.
Угу.
А коли заїхали в ті хостели, перший в Осаці був дизайн-готель. Класний, з вінтажними меблями, з таким... Е...
Гейші були, Паш?
Ні, гейш не було. Е, другий такий в Нарі реокан з великим, з великим, але ну як великим, ну як для готелю, великим садом всередині.
Угу.
Ти відкриваєш, розплющуєш очі, відкриваєш таку перегородочку паперову, да? Сад, птахи співають.
А порядок цін, Паш?
Е, сто-сто двадцять доларів
Доларів. Ну, це недорого для Японії в
Угу.
да, на трьох.
будь-якому. На трьох.
На трьох.
Паш, сорок років, скажімо так, позаду, попереду ще там три рази по сорок чи два рази по сорок, дай Боже, може і більше.
Так.
Так, що для себе взяв з цієї подорожі? І чи відбулося якесь перетворення Гудімова в Японії, пере, пере, переосмислення?
Угу. Я думаю, можливо, воно тільки відбувається, тому що, да, якщо так подумати, для мене, я побачив, ну, такі форми, скажімо, форми творчі та архітектурні, мистецькі, які потребують певного переосмислення.
От нас.
І переосмислення з точки зору того, що воно вплине на мою практику, і архітектурну, і дизайнерську, і кураторську. І, напевно, сорок років такий непоганий вік, щоб трошечки щось поміняти навколо себе. І я вважаю, якраз треба вибирати нові якісь рубежі, треба вибирати якісь нові напрямки і, можливо, вже трошки більше займатися там викладанням, лекціями, ділитися, ділитися, роздавати якісь вже, може, якщо потрібно, поради і так далі. Це важливо.
Кожного чоловіка після сорока тягне до студенток, я знаю це, до викладання.
<laughs>
В будь-якому...
Ви не думали зайнятися, наприклад, розробкою окулярів?
Ні, не думав.
Від Павла Гудімова, тому що
Бо ми знаємо, що ви привозите, раніше казали, що з усіх подорожей привозите якісь окуляри, так?
Ще ні.
окуляри і одяг ви за кордоном купуєте, а десь...
Угу.
Продовжується ця традиція?
Ви знаєте, так було багато різних місць, садів, музеїв, що на шопінг практично не вистачило часу. Я купив, єдине, що зайшов в магазин Муджі, один такий мій, мій улюблений магазин, купив подарунки близьким рідним. Для малої купив велосипед японський.
Ага.
Дуже зручний і стильний такий. І, в принципі, все. І поїхали ми вже додому, на Україну.
Угу.
А так, так практично шопатися немає часу.
Угу.
Найбільші досягнення ваші на сьогоднішній день?
Ну, напевно, тим, що я сиджу тут в студії, з вами розмовляю, і немає в мене, напевно, якихось тих зіркових проявів, це досягнення, я думаю.
Щиро скажіть.
І це дуже важливо, тому що, знаєте, треба бути все-таки, думати про високе, але ходити по землі, як то кажуть. Напевно, важливе досягнення сімейне – це донька, да, Ольга Павлівна, яку я ми її дуже любимо, це такий харизмат взагалі.
Угу.
Я вам кажу, якщо якось запросите на ефір, ви не пожалкуєте.
Скільки їй рочків?
Рейтинг, рейтинги будуть більше, ніж
А скільки рочків?
Обов'язково запросимо.
ті шоу, да. Е, напевно, немаленьке досягнення все-таки те, що зроблено за сім років з Я-галерея. Я-галерея дуже, я вважаю, вплинула на процес мистецький в Україні. І тепер треба думати, що робити далі, як взагалі людей там популяризувати ту культуру.
Угу.
Ну і, напевно, треба думати, що робити з музикою, тому що музика так само сильно реформується. І поки що я не можу відчути чітко куди то все рухається, да, але ну, цю практику так само не залишає, як сьогодні бачили і чули.
Про вас, е, дякуємо, про вас ходило багато чуток щодо вашої, ну, що ви хлопець романтичний, так, дівчата, тіті.
Угу.
І тут раптом донька, два роки, дружина.
Угу.
Павло, як же так трапилося, як так сталося?
Угу.
Де ви познайомились, покохалися? Чому приховували?
Е, Познайомила нас наша спільна знайома, яка є е, директором і засновником видавництва такої видавництва мистецької літератури «Родовід» Лідія Лихач, за що я їй дуже вдячний. Аня, якраз моя дружина, працювала у неї там, директором з виробництва. І ми якось так познайомилися. Спочатку це було таке захоплення, а потім воно переросло в щось трошки більше. Ми, в принципі, настільки подібні, що деякі люди до сих пір вважали, що ми є брат і сестра.
Угу.
І, ну, я не відчуваю це, от так, що ми фізично подібні, але деякі люди були просто неймовірно е, здивовані, що ми є не брат і сестра, а чоловік і дружина.
Але ж деякі кажуть, що ця подібність заважає в шлюбі. Ви скільки, скільки разом?
Е, ми чотири чи п'ять вже років, п'ять, напевно, п'ять років, напевно, да.
Чотири чи п'ять років.
Ну, я думаю, що в шлюбі завжди щось заважає, а щось допомагає. Тут не, не може бути там повної гармонії, цю-цю-цю, ось-цю, пу-пу-пу. Тобто такого не відбувається. Є, ну, цікаво, тому що ми переїхали за місто минулого року, і воно набуло ще нових окрас, ми тепер ще ближче до землі, <laughs> і в якийсь момент, може, це і дійсно там якась та відповідальність викликає якісь певні конфлікти невеличкі, але життя цікаве.
Комфортне сімейне життя?
І я дуже...
Ви змушуєте її, ану йди на грядку, порайся, давай, хочу нормальні.
А вона каже, ні, я не піду, я не хочу.
Ну таке буває.
Да, і...
Павло, дивіться, а для того, аби розбиратися в сучасному мистецтві, да, потрібно, мабуть, закінчити Академію мистецтва. Ви свого часу закінчили Львівський лісотехнічний університет. Як він вам допоміг а, відкрити в собі потенціал, власне, до мистецтва?
Ви лісорубом були, Паш, за фахом?
Ви знаєте, да, лісорубом називали наш факультет, він лісогосподарський, хоча я закінчив такий, такий напрямок, як ландшафтна архітектура. І, як не дивно, всі викладачі, наші професори, брали мою заліковку і казали, ну, я ставлю тобі той залік, ти ж все рівно, ну, ти вже не будеш ніяким лісогосподарем, ти ж не будеш там займатися парками, ми ж знаємо, що ти музикант і так далі.
Угу.
І вони сильно помилилися, тому що я єдиний з нашого потоку, хто до сих пір займається ландшафтною архітектурою, який створює парки, сади. Я страшенно це люблю. Для мене це є важлива частина.
Угу.
Перший, напевно, мої момент освіти мистецької я отримав з дитинства. З дитинства і... Ви знаєте, це стереотипно, що тільки для того, щоб займатися, щоб бути куратором, треба закінчити Академію мистецтва.
Угу.
Куратори є дизайнери, архітектори, філософи, історики, літератори. Тобто кураторство – це ж не мистецтвознавство, це трошки інше. Це такий собі креатив у галузі мистецтва. Ти придумаєш якусь тему, ти збираєш ті проекти. Це не заважає, коли в тебе немає там мистецтвознавської освіти.
Угу.
Звісно, Е, Звісно, я не кажу, що освіта не потрібна. Є спеціалісти, які без освіти просто не можуть існувати. Такої. Але е, моя дизайнерська і ландшафтна освіта, вона не закінчилася на тому етапі, коли я там закінчив лісотех. Я далі вчуся. Я поїхав в Японію навіщо? Я знову вчуся.
Угу.
Мені цікаво, мені е, цікаво вбирати щось нове. До речі, як не дивно, але такий зв'язок. Е, перші мої роки навчання припали на перші роки незалежності.
Угу.
Тоді е, величезна кількість таких місіонерів е, з світу їхали викладати в Україну. Нова держава, незалежність, романтика. І в нас виклик-, викладали два хлопці з Японії, власне.
Угу.
І вони нам вже розказали ази, ми пройшли, да, про Японію, про принципи.
Про ту Японію.
Е, вони провели нам церемонію японську чаювання. Е, вони, тобто в Японії я подивився на власні, побачив на власні очі те, про що вони розказували. Канадійці розка-, у нас викладали. Тобто е, цікавий був час.
Момент, момент відбився, Паш. Я хочу все ж таки, я зараз збираюся будувати будинок, так?
Угу.
І от ми, у нас з дружиною суперечки весь час. Ти яскравий архітектор. Я скажу тобі чесно, колись в відомому журналі про дизайн я дивився твої перші роботи і захоплювався твоїм мінімалізмом, так, бетоном, цими ліхтарями дивовижними.
Так. Угу.
В вашій ситуації, хто тяжів над будівництвом?
Угу.
Ти сам розробляв, зрозуміло, проєкт будинку? Чи жінка казала: Паша, буде так, буде так, буде так.
Як завжди, вносять корективи якісь.
Хоч ти архітектор, дома ти чоловік.
Ну, <laughs> я, я розумію твоє питання, але в нас все достатньо просто.
Я хочу тут.
У нас є правило, що архітектор о, я.
Це архітектор. І вдома архітектор.
Так, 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 вдома я архітектор я, і, е, звісно, мені ставлять певні технічні завдання.
Угу.
І життя ставить, і дружина ставить, і донька ставить. Але так сталося, що все-таки я сам особисто придумую багато речей. Але з будинком склалася інша історія. Е, звісно, е, це ще було далеко-далеко, коли я був в групі «Океан Ельзи»,
О!
Угу.
Океан Ельзи, і маклер, яка продавала мені квартиру на Подолі, у мене тоді була квартира на Подолі, це з першого великого гонорару я...
Я був в тій квартирі, чудова квартира.
Ну, ти ж пам'ятаєш, да.
Там жінками пахло яскраво.
<laughs> Да, було.
Барабани стояли.
Барабан стояла, точно. І зараз це все в будинку стоїть. <laughs> І жінками пахне. І е, так сталося, що вона причепилася до мене просто і каже: слухай, от квартира — це добре? Давай я покажу тобі діляночку. Там невеличкий будинок стоїть, там, якщо треба, знесеш його. І вона як причепилася до мене, ну поїхали подивишся, поїхали подивишся. Я, звісно, ну, як людина безвідмовна, я кажу, ну, поїхали. Це ж не до, не до чого не зобов'язує. Ми приїхали, буквально виїхали там за Київ, повернули ліворуч.
І я бачу фантастичне поле, красиво. Така погода була зимова, і такий будинок стоїть е, страшний. Е, <laughs> фантастично, да.
Фантастично страшний.
Ну, страшний. Він, як знаєте, такий зуб, зуб стояв один в полі. І м, я погодився. Ціна була невелика, я погодився, кажу, добре, добре, на майбутнє. Потім я трошки відреставрував будиночок, і там жили мої друзі. Але е, потім я подумав, я все-таки еколог, перш за все. Давайте так, кожна людина, яка займається ландшафтною архітектурою, садовою архітектурою, вона е, проєктує це, про, про, проєктує якби на ситуацію з архітектурою. Навіщо породжувати масу сміття? Будинок можна було, він дерев'яний, він цікавий, його можна було відреставрувати. Я за то і взявся. От два роки я його реставрував, придумав так, як майстри відмовлялися робити, казали, такий фасад ніхто не робить, так всередині ніхто не робить. Потім ті майстри, які то все робили, сказали, о, і ми, ми це зробили, і я так хочу.
Це ми зробили, вау!
Підписалися.
Да, а так і відбувається часто в практиці. Вони мене хоч, ну, бачать хлопець, да, треба його навчити. А в кінці кінців виходить навпаки, коли вони закінчують, а я такий незламний. Е, закінчують, вони кажуть, о, і я так собі зроблю. Да, да, і я думаю, що і зробили.
І зробили.
І в кінці кінців такий більш скандинавського стилю, аскетичний достатньо будиночок е, вийшов.
Родині подобається, доньці подобається.
Так. І не тільки родині, і всім, і односельчанам, і друзям, і ті люди, які навіть, ну, як на мене, взагалі не сприймають таку стилістику, да, все рівно там, чи дивляться фотографії, чи приїжджають в гості, кажуть, ніколи не думали, що нам так може це сподобатись.
О, це найголовніше.
На чим, Паш, на чим зараз з родиною ви працюєте?
Над,
Плануєте збільшення родини, скажи чесно?
Над новим проєктом вашим.
ну, поки що ми плануємо е, виховання Ольги Павлівни.
Mm.
Працюємо, мій добрий друг Саша Камінець подарував світ, світлу музику мені так от для дня народження, таку собі класну. І тепер кожен вечір у нас дискотека. Тому що вона страшенно любить. Вона підходить до мене, дворічна дитина, і каже, постав Джексона.
<laughs> Але...
Постав. І вона любить дуже під е, диск такий Bad.
Ага. Але повертаючись до музики, першого квітня, якщо я не помиляюсь, дві тисячі п'ятого року ви потрапили в книгу рекордів Гіннеса, з, у, у, Гіннеса та і України, у зв'язку з тим, що і зняли, і змонтували, і показали в прямому ефірі е, відеокліп дуже швидкий, так, на пісню.
Є в нього. Так. І України, так. Да. Так, так, так.
Яка це була пісня, нагадайте?
Е, коротка розмова, да.
Це, це дійсно, це був жарт першого квітня, чи це дійсно так і було? І
Так співпало, що це було першого квітня, якби це не вдалося, сказали би, що пожартували. А я так як вдалося. В принципі, я можу сказати, що це не, не тільки мій рекорд. Це група Гудімов тут виконувала пісні, знімалося, але монтував, монтували, знімали, і то все в прямий ефір випускали купа людей. І вони всі отримали якби от пошану з дипломом.
за який час вам вдалося відзняти?
Три години двадцять сім хвилин, мені здається.
Угу.
А попередній рекорд Electric Soft Parade британської групи був три години сорок шість хвилин.
Який приз, який ви приз отримали?
Е, отримали самий великий приз, який може бути, диплом.
Угу.
Диплом. І
Угу.
Е,
ви зараз він в квартирі у вас?
Ні, я не вішаю дипломи. У мене є така папочка, я там їх збираю.
Музей?
Музей. Я...
Музей спеціальний для дипломів.
Ваші слова Богу в вуха.
Ось.
після Японії чи до Японії ви займалися духовними практиками, які нині популярні дуже?
Ви знаєте, ні, я ну, не займався духовними практиками, але я думаю, що певна духовність, скажімо так, або ну, переосмислення відбувається ну, постійно. З кожним роком ти, ти щось якби, е, щось і проєктуєш на, на себе. Але е, стараюсь, стараюся, да, стараюся якби, ну, аб, як, або вникати, або ну, не спекулювати тими.
Фізичні вправи, Паш.
Там. Це дуже особисті якісь речі. Е, я не займаюся, я людина, яка вірить в Бога, але не релігійна. І дуже часто мене там питають про якісь там мої духовні вподобання. І я скажу відверто, я вважаю віру дуже інтимною справою, дуже особистою справою.
Угу.
І, в принципі, про всі принципи, я думаю, не треба розповсюджуватись там в ефірах. І їх треба тримати глибоко в серці і жити за всіма заповідями.
Угу.
Принципи існують, які допомагають бути гармонійною людиною. Один мій знайомий розповідав, що Гудімов всім каже, що він не п'є.
Угу.
Але насправді може кинути чарчину сам наодинці з собою.
<laughs> Це таке.
<laughs> Доброго віскаря. Паш, ну, це від викриття чи пліт, плітка просто?
Е, плітка, плітка.
Плітка.
Я десь років чотирнадцять взагалі не п'ю. І якщо хтось бачив, напевно, він переплутав чай <laughs> з віскарем одного кольору.
Угу.
Ні, я навіть в Японії, там мої колеги дуже хвалили японське пиво.
Японське пиво.
Угу.
Да, я, і, і, до речі, японські віскі так само у них дуже популярні.
Угу.
Да, в них віскі рекламуються скрізь. Е, але м, я не п'ю і щось мене взагалі не тягне. Знаєте, є люди, яких ковбасить і так. Ну, от, власне, <laughs> мені не треба пити, курити, мене і так, мені і так пре.
У нас курасанчики дуже ковбасять, Паш, можете по ефірі обов'язково використати.
<laughs> ГМО?
Дивіться, все ж таки, дві тисячі п'ятий, зараз дві тисячі восьмий. Не можу не запитати про те, що, як правило, музиканти, які виходять з успішних проєктів, ну,
дві тисячі восьмий зараз?
Так.
одиниці стають успішними. А тут і музикант, і дизайнер, і культурний діяч, все ж таки, як культурний, культурологічний діяч, культур, я не знаю, як правильно сказати.
Угу. Угу. Ну, там можна і так сказати, так.
І архітектор дуже успішний, популярний, до якого звертаються заможні всього світу.
Угу.
Це досягнення.
Це моє життя, яке воно є. Знаєте, все залежить від того, як ти почнеш то життя. Я почав його, напевно, з того, що став, народився щасливою дитиною, ну і так і продовжується воно.
Ну, то... Угу. А народжуються щасливою дитиною чи стають?
Так, так, народжується. Я думаю, що це дуже важливо. Тому я кажу, дитинство – це не жарт. І дуже важливо, в якій атмосфері буде народжуватись дитина. Це не означає, що вона має бути там чи безконфліктна, чи е, дуже там добра, тотально.
Угу.
Знаєте, доброта, вона е, Тотальна доброта, вона е, несе відсутність маркеру, що воно є. Е, життя не може бути одного кольору, там, наприклад, да, все рожеве. І, але щасливе дитинство – це тоді, коли дитина вільно розвивається, коли от та е, система не ламає її таланти, коли вона надихається, коли вона може собі дозволити бути собою все життя, ну, далі закласти от той, е, скажімо, ту основу, яка далі їй все життя допомагає бути е, вільною. Тому я і не зміг сидіти на уроках початкової військової підготовки.
Тобто
<laughs>
Па...
батога до вас не застосовували в дитинстві?
Павло, дуже легко з вами, дуже легко з вами на інтерв'ю, багато черпаєш інформації.
Ні. І в садочок не ходив.
Наостанок, творчі плани, що в подальшому, архітектурні, музичні, які завгодно.
Угу. Е, наступний рік дуже хочеться зробити якісь такі воркшопи, майстер-класи по деяких напрямках, в тому числі по ландшафтній архітектурі, по архітектурі для дітей. Це якраз та тема, яку я дуже сильно розробляв цього року.
Угу.
В мене є певні досягнення. І маю надію, що і на сторінці Facebook скоро я свої почну викладати, і на сторінці Я Галерея, і Я Дизайн у Facebook буду такі речі викладати. Тим більше всі, всі події анонсуються. Люди, які хочуть
Угу.
Дізнатися.
там, да, дізнатися, вони можуть заходити і на наші веб-сайти, і в Я-галерею, і на Фейсбуку. І що ще я дуже хотів би зробити, ви знаєте, якось так сталося, що мене вже років п'ять сильно тягне в Карпати, але я фізично не можу вирватися. Мені дуже хочеться щось зробити таке архітектурно-мистецьке в Карпатах.
Угу.
І я от
І найголовніше, найголовніше, чи будете ви на
Обов'язково.
планую.
концерті Океану Ельзи в червні місяці, коли вони, вони будуть
Е, в наступному?
Так.
двадцятиріччя святкувати, так?
Ну, можливо, можливо, да.
Можливо, приходьте, ми вас запрошуємо.
Угу.
Павло Гудімов, музикант, архітектор, громадський діяч. Павло, ми говорили сьогодні про безпеку. Я вважаю, що головне, щоб е, жити безпечно, потрібно, потрібно бути вільною людиною. І тоді все складеться. Друзі, це були ранкові курасани.
Да.
Залишайтеся з нами. Ми ще продовжимо. Паша, дякуємо.
Дякую вам дуже.
Дякую,
Дякую
Дуже дякуємо.
дякую,
вам дуже.
Успіхів.
дякую, дякую.
Дякую.